Гра "Третій зайвий". Роздивись уважно листочки. Чи з одного вони дерева? Так, вони усі з дуба. Чи однакові вони за розміром? Так. А яка ж у них відмінність? Один листочок не схожий за кольором. Він жовтий. Роздивись ці листочки. Який з них не схожий на інші? Третій листочок відрізняється за розміром. До твоєї уваги знову три листочки. Який з них зайвий? Можна сказати, що середній, бо він кленовий, а два інших дубових. А можна сказати, що перший, бо він зеленого кольору, а два інших жовтого. До твоєї уваги знову три листочки. Спробуй сам з'ясувати, який з них зайвий. Поясни свій вибір. Гуляючи лісом чи парком, знаходь нові об'єкти для спостережень. Бажаю тобі успіхів!